Найяскравішим прикладом падіння інвестицій є зменшення потоку клієнтів.
Ку-ку.
Що, прям так одразу? Та ні, це якось не по-людськи. Розкажи хоч у чому твій гріх.
Ой, там столько всего неприличного, я не буду рассказывать.
Якось ти мало нагрішила, люба моя. Гаразд. Він всім вірив. І я буду. Слухай, у мене тут якийсь просто клієнтський піст. Ніхто не заходить. Скажи, це що, всі такі святі стали?
Да нет. Просто у вас позиционирование неправильное.
Так, а ну продовжуй.
Во-первых, у вас нет фейс-контроля.
Так він же буде тільки всіх відлякувати.
Нет. Солидные люди будут видеть, что у вас нет всякого быдла.
Добре. Поставлю послушника Олексія. Добре, хоч наша форма і під охоронця підходить.
А, а, а еще у вас атмосферка угнетает. Вам бы сюда эти стробоскопы, светомузыку.
Які стробоскопи? У мене знаєш, яка проводка слаба? Я коли останній раз караоке підключав, так зразу все вибило. Добре, хоч свічки були.
Ну или хотя бы по субботам устраивать пенные вечеринки. В смысле службы.
Ти що, геть здуріла? Це ж всі без одежі будуть, гріховні думки твої. За прощення давай тисячу і йди звідси.
Вот. Спас...
А ідея про пінні вечеринки непогана. Спробуємо.
Маслюки!